Всім привіт! Сьогодні розбираємо приклад з тесту S A T. Нам дається табличка, в якій ми бачимо певні значення іксів, і для цих іксів ми бачимо значення двох функцій W і T. У нас питають, для якого значення x значення функцій W і T в сумі дають нам x. Дивіться, тут необхідно просто не заплутатись. Дивимось, наприклад, перший рядочок. Коли ікс один, W від x мінус один, T від x мінус три. Отже, їхня сума дасть мені мінус один плюс мінус три дасть мінус чотири. Дивимось, чи дорівнює мінус чотири іксу? Ні, не дорівнює. Отже, цей варіант мені не підходить. Дивимось другий рядочок. Сума функцій три мінус один дає мені два, і при цьому два є іксом. Отже, виходить, дивіться, сума двох функцій від ікса, тобто від двох, дає мені в результаті саме це число х. Отже, це і є правильний варіант відповіді. Ось ми бачимо, це буде варіант бі два. Дивіться, просто перевірте три, чотири, один, п'ять, п'ять і три не рівні між собою, так само чотири, три, три, шість, шість і чотири не рівні, а варіанта п'ять в нас взагалі немає. Отже, правильний варіант B.